Давайте я зразу на березі вас попереджу про те, що історія сталася не в Україні, в далекій Бразилії. Але обійти її ми не змогли. Значить, подивіться, будь ласка, ось його хлопчик, якого ви зараз бачите, прийшов до магазину, де працювала його дружина, і менеджер магазину не дав їй вихідний.
Так, що там в Бразилії? Угу.
Хлопець сказав, що поговорить з ним. По факту він просто підійшов до цього менеджера, поки той говорив по телефону, ну і вгрів його лопатою по потилиці. Та й таке.
О!
<laughs> Отак.
О! Блін!
Думаю, що після такого менеджер точно дав дівчині вихідний, <laughs> але, в принципі, на той вихідний вона з тим своїм коханим не зустрілася, тому що парубка, як ви вже зрозуміли, заарештували, висунули йому звинувачення прямо в замаху на вбивство.
А! Боже, який треш.
І от з працівником магазину, якщо що, все добре. Він е, живий і вже е, з лікарні навіть вийшов.
Я так розумію, після цього вже редакторська група Олексія Суханова зв'язується з цією парою з Бразилії, бо це ідеальний сценарій.
Про, про це говорить Бразилія, про це не можемо мовчати і ми.
Я навіть знаю, про це можемо мовчати і ми. Капуера, добрий вечір. Ну, просто історія в тому, що тут ідеально підходить фраза, що чоловік і дружина – це одна сатана, ти розумієш?
Так, точно.
Ще трошки криміналу, але вже нашого, вітчизняного, українського. Далі в дайджесті. Боже, вгрів лопатою.
На Закарпатті судитимуть двох чоловіків, які планували підпали майна військових на замовлення спецслужб Р Ф. Один з них – житель Києва, інший – уродженець Донеччини. Через месенджер вони, зокрема, отримали завдання знищити два автомобілі військових у Мукачеві та оселю військовослужбовця в Ужгороді.
Виконавців для цього фігуранти шукали через соціальні мережі. Завдяки комплексу проведених заходів правоохоронці попередили ці події.
Зловмисників затримали в Києві. Слідство встановило, що загалом підозрювані отримали список з понад десяти об'єктів для атак. Матеріали цієї справи вже передали до суду.
Затриманим загрожує до десяти років ув'язнення.
На Одещині правоохоронці затримали жителя Ізмаїльського району, який за гроші сприяв незаконному перетину кордону військовозобов'язаними. Зловмисник пропонував клієнтам так звані білі квитки.
Фігурант підшукав сорокадворічного клієнта і пообіцяв надати йому документ про зняття з військового обліку за станом здоров'я. Так би мовити, білий квиток надав би можливість чоловіку в подальшому безперешкодно перетнути державний кордон. Коштували такі послуги чотири тисячі доларів.
Половину суми потрібно було сплатити наперед, решту після отримання документів. Під час передачі другого траншу правоохоронці затримали ділка.
Вчиняють організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон України.
У чоловіка вилучили гроші, телефони та документацію. Наразі він перебуває під вартою.
Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дев'яти років.
Любов до знижок привели трьох молодиків з Києва на лаву підсудних. Їх звинувачують у шахрайському заволодінні ювелірними прикрасами. Хлопці підбирали значення промокодів та використовували їх під час онлайн-покупок. Зловмисники купували браслети, підвіски, сережки та інші вироби зі знижками, які сягали п'ятдесят відсотків або навіть більше. Отриманий шахрайським способом товар перепродавали. Своїми діями зловмисники завдали збитків на понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Молодикам загрожує до восьми років позбавлення волі. Спроба перевести партію контрабандних цигарок через кордон з Румунією обернулась для жінки втратою автомобіля. Контрафактну партію у понад пів тисячі сигаретних пачок без акцизів виявили прикордонники в пункті пропуску Дякове. Контрабанда була схована в паливному баці. Контрафактні цигарки та автівку дев'яносто восьмого року правоохоронці вилучили для подальшої перевірки. Наразі експертиза встановлює їх вартість. Інформацію про правопорушення передано до Нацполіції.